Зараз ми живемо в час милості та благодаті Божої, і Бог не каже нам йти і вбивати, Бог каже: йди і проповідуй, йди і навчи, йди і спасай людей, тому що ми зараз живемо в останні часи. І раніше Бог допускав війни, тому що був тільки один Божий народ, ізраїльський народ. Але тепер в кожному народі є церква, є церква живого Бога, яка і є народом Божим. Тому будь-яка війна, яка починається проти якогось народу, і в тому числі проти України, це війна проти Бога. І тому не, не потрібно займати позицію тої сторони, яка нападає, але приєднуватися до церкви, до народу Божого і виконувати Божу волю. Тому що коли в життя приходить Бог, приходить мир, приходить благословення. Але коли ми відвертаємося від Бога, приходить сатана, смерть, ад, мамона і так далі. Тому і Бог казав: йдіть і навчіть, щоби спасти людей від смерті, від аду і від проклятої війни.